Студія Вашингтон, і я її ведучий Остап Яриш. Із візитом у Вашингтон прибув прем'єр-міністр Японії Фуміо Кішіда. Одна з тем обговорень в Білому домі – спільна підтримка України разом зі США. Перед зустрічю з Фуміо Кішідою президент Байден заявив, що разом із Японією докладатимуть зусилля, аби притягнути Путіна до відповідальності. Більше поговоримо з Юлією Ярмоленко, яка зараз приєднується до нашого ефіру. Юлю, вітаю. Отже, давай більше поговоримо про цей візит. Чому він важливий, в тому числі і для України?
Остапе, він важливий для України, тому що, по-перше, Японія головує в групі семи. І цей візит – це спроба Фуміо Кішіди насправді звірити годинники із союзниками, щоб разом протидіяти глобальним загрозам. Одна з них – це насправді роль Китаю, і союзники хочуть стримати потенційну агресію Китаю, але інша – це, безумовно, російська війна проти України. І за результатами цієї зустрічі Фуміо Кішіда і Джо Байден видали спільну заяву, в якій ще раз заявили, що вони в жорсткій опозиції до спроб Росії переписати кордони, що вони засуджують, продовжують засуджувати російську агресію і що будуть і надалі запроваджувати санкції проти Росії, а Україні будуть допомагати стільки, скільки буде потрібно.
Юлю, ми багато говоримо також і про спільну підтримку від США та Європи, однак Японія теж відіграє вагому роль у згуртуванні світу довкола допомоги України. В чому полягає ця роль?
Ця роль надзвичайно важлива, тому що Японія від самого початку повномасштабного вторгнення Росії, по-перше, засудила це вторгнення, по-друге, приєдналася до глобальної коаліції із запровадження санкцій і притягнення до Росії до відповідальності. І насправді американські експерти говорять про те, щоб без участі Японії у цій коаліції вона б не мала такої сили, тому що вона би не мала такого важливого глобального значення. Давай послухаємо.
I think part of the reason is because, there was a risk that the coalition could have been seen as really a NATO or a U.S.-Europe coalition.
Існував ризик, що цю коаліцію сприйматимуть як коаліцію НАТО чи американсько-європейську. І для Сполучених Штатів було надзвичайно важливо працювати із іншими країнами в Азії і де-інде, аби вони приєдналися і показали, що насправді існують певні фундаментальні правила, які порушувати не можна.
And it was critical that the United States work with these other countries in Asia and elsewhere to get them on board and show that actually there are some fundamental rules that shouldn't be broken.
І це не лише європейські чи американські правила, це глобальні правила, які підтримують провідні країни по всьому світу.
And they're not just Europe, US rules. These are global rules that are bought into by many of the leading countries around the world.
І насправді, Остап, ці дії Японії, те, що вона пішла на таке яскраве засудження, були безпрецедентними. А зараз Японія після того, як Росія здійснила вторгнення в Україну, посилює і власну безпеку. І, зокрема, наприкінці року Японія змінила свій статут і свою стратегічну національну безпеку, і вона посилює витрати на оборону. До речі, буде витрачати майже 2% від свого ВВП, і це пов'язано із загрозами, які надходять із Китаю, з Північної Кореї, але також, безумовно, пов'язано із тією війною, яку Росія розв'язала проти України.
Юлю, чим конкретно зараз Японія допомагає Україні?
Остапе, допомагає на багатьох фронтах. Найбільший японський фронт – це гуманітарний. Наприклад, посол України у Японії сказав мені в інтерв'ю про те, що він вважає, що Японія відіграє надзвичайно важливу роль і в відбудові України.
Ми цього року, оскільки Японія головує в сімці, розраховуємо, що Японія стане лідером у формуванні фонду відбудови України, який вже створений Світовим банком, і де, я думаю, що Японія відіграватиме ключову роль. Я знаю точно, що буквально у всіх найбільших компаніях Японії створені спеціальні робочі групи, підрозділи, які зараз серйозно займаються вивченням питання відбудови України. А Японія – це швидкісні потяги, це мости, це хайвеї, це інфраструктура, це врешті-решт надсучасне виробництво і автомобілів, і металургія. І я дуже вірю в те, що саме по таких масштабних проєктах Японія відіграватиме ключову роль.
Дійсно цікава інформація. Юлю, дякую тобі за цей аналіз. І на цьому, думаю, будемо прощатися. Глядачам дякую за увагу. Бережіть себе і до зустрічі. Побачимось вже незабаром.